Привіт усім! Коротко веду вас в курс справи. Рік тому ми відновили стару ділянку та посадили дві тисячі кущів малини. Минулого літа налаштували капельний полив, а зараз же, як професійні фермери, готуємося до нового сезону. У цьому відео покажу вам, як модернізували оприскувач, які добрива плануємо використовувати для малини, та дамо корисну пораду для садівників. Отже, заварюйте міцного чаю, підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь переглядом. Тепер переходимо до модернізації. Що нам потрібно зробити? Був куплений ось такий ще один моторчик, який вже тут стоїть, але ще хочеться поставити одного, щоб було більший тиск. Цей моторчик на нуль цілих шість десятих мегапаскаль та три і шість літра на хвилину. Максимальний ампераж два і три ампера і дванадцять вольт. Біля двадцяти п'яти ватт, по ідеї, він. Не сильно великий, всього, коштує всього лише триста п'ятдесят гривень. Будемо пробувати ставити його. Якщо ні, будемо замінювати. Далі, що мені не подобається в цьому оприскувачі, це те, що немає краників, потрібно додати на дві сторони. Тобто, якщо у вас останній рядок, щоб ви одну сторону перекрили, а з іншої йшло оприскування. Далі, що я ще планую зробити, це змінити кут нахилу наших форсунок верхньої та нижньої. Тобто, мені трішки не сподобалось те, що я опускаю на самий низ, і виходить так, що верхня б'є прямо, але не зачіпляє самі вершки. І так само нижня б'є прямо, а самий низ не бере. Тобто цю я хочу нахилити трішки вниз, а цю навпаки вверх. Тобто, щоб ця центральна била по середині, ця вверх, і знову ж воно буде потрапляти на більшу площу. І нижню навпаки зробити, щоб вниз, щоб зачіпляла всі і маленькі, і прирост, і все. В принципі, роботи небагато, але ефективність цього оприскувача вже показала. Тобто малину ним кропити було набагато краще, ніж простим електричним оприскувачем. Я його використовував цілий сезон, можу вже поділитися непоганими враженнями про нього, але знову ж, бачите, готуємося до іншого сезону і виправляємо ті помилки, які були допущені в тому році. Цього бака я заливав буквально п'ятдесят літрів і мені вистачало на чотириста метрів малини. Тобто тут стоїть просто форсунки нуль один, тобто найменші, просто роблять таку як пилюку, і я думаю, все чудово. Якщо ще додамо ще більший тиск, ще більше буде пилюка. Тому будемо пробувати, якщо ні, то збільшимо і буде ще більший вилив. Ну а тепер, коли ми вже склали весь план дій, закачуємо рукава, працюємо і вам гарного перегляду.
Все, зараз я під'єднав вже другий оприскувач, але лише за електрикою. Зараз я під'єдную ще два контакта і хочу провірити, чи працюють два, чи не перепутав я щось. І далі вже буду прокладати шлангочки, тут буквально додати два тройника і два краника. Доволі дуже швидко буде. Так, все. Все працює, слава Богу. Все, з трубочками всіма розібралися, тепер ще залишилось змінити кут нахилу наших форсунок, верхньої та нижньої. Я зразу думав, що підварити якусь би підставку, щоб їй змінити кут, а потім я подумав, зараз я зріжу просто ці хамути і щось підставлю, щоб просто воно било вверх. Я думаю, потім хомутами воно прижметься і нікуди воно не дінеться. Просто зараз не хочеться доставати сварку, плюс тут все вже пофарбовано і не хочеться зараз щось варити, чесно кажучи.
Поки що погані новини, тому що проблема, яка лишалася в тому році, це те, що він, коли води маловато, не може засосати, йому потрібно засосати і далі він працює. Зараз знову ж я зіткнувся з цією проблемою, зараз буду думати, як це її вирішити. Зараз будемо пробувати якось вирішувати цю проблему. Включаємо. Створюється вакуум, і він не може засосати сам. Я думаю, йому трішки допомогти. Попробувати зняти шлангочку. Все, тепер він засосав, і зараз будемо пробувати назад вертати все. Як ідея додати ще бистрозйом. Можливо, завтра я подивлюся і десь знайду, щоб цю проблему вирішити легше. Хоча це також не важко відкрутити, але з часом все ж таки буде проблеми з тою самою шлангочкою, що у нас портиться. О, все, пробило. Так, а тепер пробуємо в реальному часі. Капець, тут дуже хороший вилив. Пробуємо. Так, включили другу, все, всі форсуночки роблять. І вилив то, що треба. Тобто, ось сухий листочок. Беремо на сантиметрів десь двадцять і дивіться, як все, він мокрий. Таких двадцять, тут навіть сантиметрів сорок, а то й п'ятдесят. Так ширина рядка у мене два метра, тобто це займає десь метр двадцять п'ять і ще плюс по тридцять сантиметрів, саме чудово. Тобто зараз набагато більший став тиск і набагато більше дальність нашого оприскувача. Мені потрібні натягувачі на малину, тобто цю проволоку, яку я купив, чимось натягувати. Зараз я купив трубу двадцятку наче і квадрат десятку. Тобто просто мені потрібно порізати по двадцять сантиметрів і зробити ручку, щоб просто крутити. І все. Трішки монотонна робота, але куди без неї.
Пів ящика у нас вийшло таких натягувачів. Тобто сюди засувається проволока, я просто пропилив електродом, тут зварив, просувається і за ці ручки крутите. А тепер переходимо до ядів та добрив. Перемістилися в наш сарайчик. Як бачите, вже яблук майже нема. Оце вже спаковані, зараз забирається остання ходка. А так вже повністю все забрали. Ці ящики потрібно буде скласти трішки далі. І тут буде ще багато місця для зберігання чогось іншого. Так, поки що було закуплено сто кілограм селітри. Зараз я її не буду вносити. Я планую десь в березні, можливо, навіть не я, а просто спеціально обучені люди. І також був куплений ґрунтовий гербіцид сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів. Тобто хочеться пройти в рядку малини, щоб менше сапати. Тому що сапання це саме гірше для мене, тому що я його і не сапаю, а наймати людину трішки й дорого. Потихеньку будемо пробувати цього року такий гербіцид. Якщо він себе добре покаже, тоді я вже буду вам його рекомендувати. Я довго думав, чим удобряти. Найкраще це було би знайти десь перегній, але мінуси в тому, що треба було би з цим награтися, нагрузитися, розкидати. І плюс зараз мало хто продає перегній. В нашому селі дуже мало, і мене, моїм даже тракторцем, це дуже довго, і просто в деяких моментах я навіть не зможу чисто фізично його вивезти із-за того, що у нас горбиста місцевість і наш тракторець може не витягнути. А так, селітру розкинути це буде без проблем. За це все я заплатив. Селітра п'ятдесят кілограм мішок коштує тисячу двісті п'ятдесят, тобто дві тисячі п'ятсот, гербіцид шістсот п'ятдесят. Потім зараз переміщаємося в інше місце. Хочу показати, що ще було куплено. А було куплено двадцять вісім бухт проволоки по сто метрів. Тобто планую зробити шпалеру. Зараз ще покажу, що там сама малина. Хоча зараз така погода, що туди навіть краще не лізти, тому що болото всюди. Проволока куплена і було куплено. І було куплено, звичайно, стовпчики. Стовпчики, звичайно, мені не сильно подобаються, тому що трішки тонкі і їхня ціна тридцять гривень за один стовпчик, трішки дуже дорого, як на мене, тому що, тому що це добрі заробітки. Чоловік просто любитель подвипить і сидить по посадкам і краде, так скажемо, ці стовпчики. Звичайно, добре, що хоч не я. І, чесно кажучи, це дійсно самому не хочеться і красти. Просто, ну дійсно, це ж не мої стовпчики, щоб їх заготовити. Ну і плюс це просто наробитися дуже багато, навозитися. Звичайно, трішки було викинуто, що тут три тисячі, проволока три тисячі, і виходить кругла сума. Ну що ж, будемо пробувати інвестувати в це все. Побачимо, що буде в цьому році з ціною. І зараз хочеться ще показати саму малину.
Ці чотири рядочка, які були посаджені давно, особливо два, а потім було досаджено ще два, ще дуже давно. Перших два вже повністю відходять, дуже мало малини, два інших ще більш-менш. Зараз вирізається стара, тобто і почнемо ми її підв'язувати. Не сильно мені подобається її тут, тому що треба, звичайно, кормити і кормити. Ця, що ми посадили, ну, не сказав, що дуже погано, але не сказав, що дуже і добре. Більш-менш ще щось попускало, але є великі прольоти і треба буде трішки піддосаджувати. Проблема в тому, що ця земля використовувалась дуже довго, буквально років десять вже. Садилися різні культури, та сама картопля, та сама пшениця, і земля трішки виснажена. Тобто тут не сильно великий прирост, я думаю, навіть та сама селітра не сильно спасе, але буде зовсім непогано. Її потрібно кидати в березні із-за того, щоб зараз, зараз її можна і розкинути, але то, що малина отримує багато азоту і може розпуститися, а нас ще передають морози, тому це ризиковано. А далі саме буде в березні, саме буде розпускатися і саме азот буде їй потрібен. Я планую, можливо, селітру розкидати в два етапи, тобто в березні і, можливо, десь аж в травні, щоб було в два рази. Селітр я взяв з запасом, хоча вона піде і на наш сад. Але побачимо. Потихеньку будемо рухатись. Зараз ще на основну ділянку перейдемо. Отам мені малинка подобається. На основній ділянці малинка тут зовсім супер. Фух, задихався. Хоча садилася цікавим методом, і, як бачите, трішки було не скультивіровано на кінці сезону. Це, я думаю, спочатку скультивірувати і далі вже можна буде вносити той гербіцид. Тут вісім рядків по вісімдесят метрів, тобто трішки потрібно буде награтися. Але я вважаю, що малина, навіть якщо не буде ціни, все ж таки мені хоч поверне затрачені гроші. Зараз вже затрачено біля п'ятнадцяти тисяч, а ще потрібно буде і яди докупляти, тобто ще плюс п'ять-десять тисяч. Побачимо, можливо, знову ж на одні ті ж самі граблі ми наступимо. Але вже якщо почали, то продовжуємо, тільки вперед, ні кроку назад. Також хотілося розповісти, що на трактор було зроблено такі сходинки. Тобто це для того, щоб можна було Оп, вище стаєш і обрізати дерева, тобто тут кінцева висота десь зо три метри, ну, мабуть, ти можеш достати. І так само звідси можна буде і збирати яблука, і доволі легко це все робиться. Я не хотів це показувати, тому що я її зварив буквально за годинки три. Чесно кажучи, дуже гарна річ і дуже швидко робиться. Затрачено було от буквально дві тисячі, але дуже вона потрібна річ. Нам обрізали сад, все з нею. Батько сів і собі під'їжджав просто до дерев, а три хлопця все різали. Наш гербіцидик. Перша кропка в цьому сезоні. І будемо боротися з бур'яном. Хай двісті п'ятдесят даже влиємо, на всякий випадок. Так, і залишки гербіциду, звичайно, від бур'яну, тому що тут трішки не докосив я того року, не доорав, не дофрезерував. І позбудемось таки того бур'яну. Ось такий тут бур'янчик, я вже показував, але потрібно щось з цим вирішувати. Ну що ж, трішки задовго. Буквально пройшов один повний рядок, так скажемо, бо він з двох част-, з частин складається. Але довгенько, довгенько. І плюс це все на плечах витримати. Ой, буде весело, буде весело, відчуваю. Отже, ось наші пироги. Поки що без заробітку, але з великою дозою досвіду та вивчених помилок. Це унікальна можливість для вас побачити, як ми вчимося на власних невдачах. Тож не забудьте підписатися на канал, а якщо ви інженер-фермер, то обов'язково приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram. Там ви знайдете однодумців і відповіді на ваші запитання. До зустрічі!